На сьогоднішній день захворюваність починає рости і росте стрімко. Це говорить про те, що воно може вдарити як по е, якості життя населення, також і по економіці нашої громади. Е, хочу сказати, що на сьогоднішній день, вдумайтеся, із восьмого місяця до сьогоднішнього дня захворюваність зросла на сто двадцять шість відсотків. Тобто, якщо тоді було сімдесят шість за тиждень, зараз практично сто сімдесят шість. Це дуже і дуже такий великий показник. Тобто я говорив за те, що така захворюваність кожного тижня збільшується. Взагалі по місту у нас <clears throat> зараз хворіє більше тисячі сімсот осіб. На стаціонарному лікуванні знаходиться в двох лікувальних закладах. Це є наш лікувальний заклад клінічна міська лікарня номер п'ять і обласний заклад, це є обласна лікарня інфекційних хвороб і дерматології імені Зиновія Йосиповича Красовицького, тридцять осіб. Я говорю про тих, хто є мешканцем нашої територіальної громади. Тобто більше дев'яноста осіб, які знаходяться зараз на стаціонарному лікуванні. Більше десятка знаходяться там же на стаціонарному лікуванні, які потребують реанімаційних заходів. Тобто це ті люди, які, які лікуються інтенсивно. Із тих, що знаходяться на лікуванні стаціонарному, більше шістдесят відсотків осіб ті, які постійно потребують кисневої підтримки. І так, ми можемо зараз говорити про те, що це є великі затрати і для громади, і для конкретної сім'ї, і саме основне, що це є втрата здоров'я і втрата життя. Я не говорився, тому що я скажу, що за останні тижні у нас є дві смерті від хвороби ковід дев'ятнадцять. Це є не так мало. Взагалі, з дев'ятнадцятого року, як вся біда почалася, у нас тисяча триста тридцять вісім смертей по місту Суми, по нашій територіальній громаді. Це дуже велика є цифра, оскільки більшість із них це люди працездатного віку. Це ті люди, які могли би працювати на економіку нашого міста, нашої громади, а сьогодні їх уже з нами немає. Мало того, у них також були родини, і родини втратили своїх годувальників. Я говорю це з точки зору і медика, і е, те, як воно може відбитися, відбувається на соціальному житті в нашому місті. Тому ми всі маємо пройнятися тою проблемою і абсолютно не нехтувати, бо на сьогодні це є величезною, величезною проблемою і в місті Суми, і в Україні також.
Хто цього не пам'ятає, давайте пригадаємо дев'ятнадцятий і особливо двадцятий рік, що було. Я думаю, що неймовірними зусиллями медичної галузі України в цілому і області, і міста, а ми зараз за місто будемо говорити і говоримо, нам вдалося все-таки зробити те, що ми зробили на сьогоднішній день. Ми знаємо, як лікувати, чим лікувати, маємо також чим лікувати, ми вже навчені. І саме основне, що ми знаємо, як лікувати ті наслідки. Наслідки від хвороби ковід дев'ятнадцять величезні. Я не думаю, що я і не закликаю людей читати в інтернеті, як лікувати себе, а от як запобігати і які наслідки можуть бути для них або їхніх родичів, я все-таки думаю, що і з преси про те, що говорять медики наші, обов'язково треба знати, тому що наслідки доволі важкі, і це треба знати для того, аби запобігати, тому що е, мало побороти хворобу ковід дев'ятнадцять, є ще поняття таке, як треба е, боротися потім із постковідними ускладненнями, так званим постковідним синдромом. І це є дуже-дуже великою проблемою. Дивіться, я, ні, я не буду одягати маску, я навмисно це зробив.
Одягніть, будь ласка.
Для чого? Для того, що е, коли я почав говорити, я був в масці. Тепер я її зараз зняв, і я дотримуюся дистанції з вами. Тому я хочу показати на нашому з вами прикладі, що основ, основою основ це, е, я думаю, ви запитаєте у конкретно практикуючого лікаря, який безпосередньо займається. Наша задача зараз донести до нашої громади ті превентивні заходи запобігання ковід дев'ятнадцять, які є загальноприйнятими. Звісно, це є вакцинація, звісно, це є дистанція, півтори метри і не менше. Звісно, це є е, е, усі ті заходи, які рекомендуються у рішеннях, в тому числі і виконавчого комітету, які ми, надіюся, найближчим часом будемо готувати, тому що ми готуємо і практично приготували вже службову записку на ім'я міського голови за погодженням заступника міського голови для того, аби все-таки скликати засідання комісії ТЕП Т Н С і прийняти рішення уже тих заходів по місту Суми, які необхідні для запобігання ковід дев'ятнадцять, тому що, нагадую, з чого я починав, що росте дуже-дуже швидкими темпами. Перше, це є сезонність, звісно, що ми розуміємо. Так? Е, є так званий е, Його величність імунітет, який в таку погоду, звісно, він падає. Так? І зрозуміло, що тут другим, друге і саме основне, що є наявність віруса і можливості його передачі, тобто умови його передачі. Без, <clears throat> дивіться, сама простуда, якщо навіть є похолодання, це не є, це не є причиною, це є сприяючим фактором. Причиною є вірус і особа, яка передає його. Він не пішов, він видозмінюється, він є дуже небезпечний, і е, медики постійно, ми, ну, ми тримаємо під контролем його характеристики, тому що кожного разу він міняється, кожного разу є труднощі в його діагностиці і лікуванні. Е, тому я на початку е, своєї розмови з вами говорив про те, що ми вміємо, знаємо і передбачаємо, який він буде на цьому, в цей сезон. Вірус мається на увазі.
Зараз дуже багато питань щодо вакцинації, щодо її необхідності. Я наголошу на тому, що вакцинація необхідна. Коронавірус знову відбувається підйом захворюваності, як уже мій колега сказав. Вакцинація необхідна тим пацієнтам, які вакцинувалися первинним вакцинальним комплексом, тобто в нас було майже там дев'яносто відсотків пацієнтів всіх провакциновано. Дуже часто задають питання, що робити в тому разі, коли отримано перші дві дози вакцини і вже вони просрочені. Тобто пройшов рік і більше з моменту останньої вакцини. Пояснюємо, ми робимо бустерну дозу, ми не починаємо спочатку, ми просто робимо бустерну дозу. Її можна зробити у будь-якому пункті вакцинації. По нашому центру таких пунктів три, можна тут на Привокзальній це зробити, можна зробити на Сірка тридцять три дроб один та на вулиці Парковій. Також перший центр вакцинує і також вакцинують пацієнтів в ел ес у. Наразі по вакцинам, по наявності, наявна вакцина Коронавак, але ми очікуємо в найближчі терміни поставки вакцини Pfizer на бустерну дозу. Також зараз з'явилось таке поняття, як друга бустерна доза. Також про це задають питання. Друга бустерна доза, вона показана не всім пацієнтам, вона показана пацієнтам з підвищеної групи ризику. Тобто це особи, які старше шістдесяти років, особи з інвалідністю, особи з імуносупресією, також ті особи, які перебувають у будинках престарілих людей, і ті особи віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років, які мають тяжкі супутні захворювання, які потенційно можуть ускладнити перебіг коронавірусу. Коронавірус зараз змінюється. Ми можемо сказати, що зараз, я думаю, що завдяки вакцинації перебіг коронавірусу став трошки легшим. Тобто я на своїх пацієнтах спостерігаю, що кількість тяжких форм значно зменшилась. Тобто пацієнти, яких ми госпіталізуємо, їх стало менше, пневмоній стало менше, тих пацієнтів, які перебувають на кисневій підтримці, їх також стало менше. В основному коронавірус зараз перебігає за типом звичайної застуди. Тобто це нежить, біль у горлі, можливо, якийсь кашель. Також характерна особливість – зараз дуже велика слабкість у пацієнтів. Тобто вони хворіють і ну, основна скарга на те, що слабкість. Якщо пацієнт бажає консультацію по телефону, так, ми надаємо консультації по телефону, проте ми закликаємо пацієнтів звернутися до амбулаторії і здати тест на коронавірус. Ага, зараз ми глянемо. Вакцинацію ви робили коронаваком. В анкеті все зрозуміло. Тура, кашель, нежить. Впродовж останніх двох тижнів ви не хворіли. Добре, коронавірусом також впродовж останніх двох тижнів не хворіли. Ми провели вакцинацію. Зараз ви повинні тридцять хвилиночок затика- зачекати під кабінетом. Потім через тридцять хвилин ви до мене зайдете. Якщо все буде добре, підете додому. Добре. Ну, все буде добре, не переживайте. Просто тридцять хвилин почекайте тут. Ви почуваєте себе нормально? Нормально. Добре, на першому поверсі є водичка, якщо хочете, можете взяти. Все добре, до побачення.
Дві дози я вже вколола свого часу, але війна не дала змоги завчасно зроби-, вчасно зробити бустерну дозу. Ну, от сьогодні, мабуть, прийшов час, враховуючи, що з ковідом ситуація значно погіршилась, то будемо розумними. Це дає свій результат позитивний.
Дякую.
Сподіваємося, що коронавірус нас омине.